Коли і як закінчиться російсько-українська війна? Як ви це бачите? За яких умов?
Знаєте, є багато українців, які хотіли би зробити селфі на фоні палаючого Кремля і бачили б це єдиним справедливим закінченням. Я точно можу вам сказати, що для справедливості, для, знаєте, щоб Україна, щоб нація вилікувалась від цього грандіозної психологічної драми, через яку ми проходимо, це потрібно буде відчуття справедливості. З цього почнеться виздоровлення, з цього почнеться відновлення України, держави, народу і все інше. Саме тому ця війна має закінчитися не тільки гарантіями безпеки, але те, щоб ми відчули, що агресор заплатив за свої ідіотські дії. От в якій це формі буде, чи ми знищимо ще хвилю за хвилею росіян, поки у них вони не закінчаться, чи ми підемо на якісь переговори, щоб відкласти цю проблему і, знаєте, стати сильніше і зустріти їх нову хвилю, бо вони знову прийдуть. Ні, це те, що я говорю завжди нашим друзям і британцям, і всім іншим. Ви все пам'ятаєте, у вас історичні, ми просто відчуваємо душою, нам не треба навіть пам'ятати, вони все рівно прийдуть.